Всім привіт! Мене звати Українчик, і сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка стосується мільйонів українців без перебільшення. Про пенсії, про гроші, на які люди мають жити, а не виживати. Про надії, страхи, очікування і гірке розчарування. Дорогі мої глядачі, прошу вас, дослухайте до кінця це відео, бо інформація, яку ви почуєте, може стосуватися особисто вас, ваших батьків, бабусь, дідусів або рідних людей. А перед початком, як завжди, прошу підтримати канал. Поставте вподобайку, підпишіться та напишіть у коментарях, з якого ви міста або області. Кожна ваша дія реально допомагає. Отже, пенсії в Україні. Слово просте, але за ним ціле життя, роки роботи, роки сплачених податків, роки надії, що в старості держава не відвернеться. Та, на жаль, реальність часто виявляється зовсім іншою. Багато людей сьогодні отримують пенсію, якої не вистачає навіть на базові потреби. Комунальні послуги, ліки, продукти – усе дорожчає, а пенсія або стоїть на місці, або зростає так повільно, що цього майже ніхто не відчуває. Я щодня читаю ваші коментарі. Люди пишуть із болем, пишуть із відчаєм, пишуть, що соромно просити допомогу у дітей, пишуть, що доводиться обирати ліки чи їжа. І це правда, яку не можна ігнорувати. Часто питають, чому в одних пенсія більше, а в інших менша. Чому люди з однаковим стажем отримують зовсім різні суми? Чому хтось ледь зводить кінці з кінцями, а хтось живе відносно спокійно? Відповідь складна, але я поясню простими словами. Розмір пенсії залежить від кількох факторів: стажу роботи, офіційної заробітної плати, року виходу на пенсію, формули нарахування, яка змінювалася не один раз. І ось тут виникає найбільша несправедливість. Люди працювали десятиліттями, але отримували зарплати в конвертах. Держава не бачила цих грошей і тепер не враховує їх при розрахунку пенсії. Люди не знали, що це обернеться проти них у старості. Їм ніхто цього не пояснював. А тепер вони залишилися сам на сам із системою.
Українчик хоче чесно сказати, пенсійна система в Україні далека від ідеальної. І це визначають і визнають навіть ті, хто її створював. Постійно говорять про індексації, перерахунки, підвищення. Але коли людина бачить плюс 100 або 200 гривень, це не підвищення, це виживання на межі. Особливо важко самотнім пенсіонерам, особливо важко тим, хто живе у селах, особливо важко людям з хронічними хворобами. Ліки сьогодні – це розкіш, комуналка – окрема болюча тема, а ще одяг, взуття, дрібні побутові потреби. І люди питають, невже держава не бачить цього? Невже так і має бути? Я не дам вам порожніх обіцянок, але я дам вам правду. Зміни у пенсійній системі можливі лише тоді, коли про проблему говорять голосно, коли люди не мовчать, коли суспільство не звикає до бідності. Тому я прошу вас, говоріть, пишіть, обговорюйте, не мовчіть. Дуже важливий момент – перерахунок пенсії. Багато людей мають право на нього, але просто не знають про це, або бояться йти в установи, або не мають сил боротися з бюрократією. Якщо ви або ваші рідні сумніваються, консультуйтеся, дізнавайтеся, перевіряйте свої нарахування. Іноді помилки справді трапляються. Українчик неодноразово отримував історії, коли після перевірки людині повертали гроші або підвищували виплати. Так, це не завжди легко, але це можливо. І ще один важливий момент, про який мало хто говорить. Пенсія – це не милостиня, це зароблене право. Люди працювали на цю країну, підіймали економіку, будували, лікували, навчали, захищали. І повага до пенсіонерів – це показник зрілості держави. Дорогі мої глядачі, якщо ви дивитесь це відео, значить вам не байдуже, і я вам за це щиро дякую. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яку пенсію отримуєте ви або ваші рідні, чи вистачає її на життя, з якими труднощами стикаєтесь. Ваші історії важливі, вони мають бути почуті. Мене звати Українчик, я і надалі буду говорити про те, що болить, про те, про що мовчати не можна. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними, друзями, сусідами. Разом нас більше, разом наш голос гучніший. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, ви не самі.
До зустрічі зовсім скоро. Скоро побачимось і почуємось. Мене звати Українчик. Хай вас береже Бог.